З днем народження, NUWGP! Вітаю наш університет з 107-річчям. 107 років – це багато для людини, рідко хто доживає. А наш університет свої 107 років продовжує залишатися молодим. Я хочу побажати
розумних, послушних студентів, які не будуть робити поганих речей, і подальшого процвітання.
Грошей, машину, ковбаси і багато сира.
Бажаємо для інституту багато студентів, щоб студенти для себе підчерпнули багато знань, вдячних студентів і щоб він тільки процвітав.
Нехай кожен день, проведений в улюбленому університеті, наповнює серце втіхою та натхненням.
Бажаю NUWGP великого щастя,
процвітання і стабільності,
творчості і творення,
талантів, обдарованих студентів та щасливих студентських буднів.
Бажаю нашому університету довголіття, натхнення і мирного неба.
Бажаю нашому інституту любові,
здійснення всіх мрій,
таких класних студентів, як я.
Я, як відповідальний студент NUWGP, бажаю цьому ВНЗ таких самих відповідальних студентів.
Бажаю NUWGP вічного зростання,
нових вершин,
проіснувати ще понад 100 років.
Щоб всі кайфували як на парах, так і поза межами.
Бажаю університету хороших студентів. Все.
Процвітання, розвитку, командного духу, командної роботи і руху до тої мрії, яку ми маємо. Стати університетом майбутнього, університетом креативним, з новими підходами і з новими результатами. З святом вас!